Вітаю, малята! До нас завітала нова пора року. А яка саме? Спробуйте відгадати. Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса і ручаї та заквітчую гаї. Відгадали, хто вона, ця красуня чарівна? Так, діти, це весна. Діти, подивіться на картину. Так, як ви гадаєте, яка це пора року? Так, дітки, це весна. Які зміни приносить нам весна, діти? Весна – це час, коли природа пробуджується після зимової сплячки. Пробивається з-під землі перша соковита травичка, розпускаються бруньки на деревах, виростають перші квіти. Все навколо зеленіє, розквітає, пахне ніжними ароматами. Прилітають з півдня птахи, з'являються різноманітні комахи. Життя навколо вирує. Діти, а давайте зараз з вами пограємо в гру, яка має назву «Зима чи весна». А для цієї гри вам знадобляться олівці. Коли я буду говорити про зиму, називати її ознаки, ви піднімаєте догори синій олівець. А коли я буду говорити про весну, називати ознаки весни, ви піднімаєте зелений олівець. Тож, малята, будьте уважними. Сонечко не тільки світить, але й гріє. Коли це буває? Взимку чи весною? Ну, звичайно, весною. Догори піднімаємо зелений олівчик. За вікном снігова метелиця. Йде сніг. Коли це буває? Ну, звичайно, взимку. Піднімаємо синій олівчик. З'являються перші квіти. Підсніжники. Коли це буває? Звичайно, навесні. Піднімаємо зелений олівець. Пташки повертаються з теплих країв та починають гніздуватись. Коли це буває?
Малята, також навесні піднімаємо догори зелений олівчик. Ведмедик спить у своїй барлозі. Коли це буває? Взимку чи навесні? Ну, звичайно, взимку. Догори піднімаємо синій олівець. Починають квітнуть дерева. Коли це, діти, буває? Так, малята, навесні. Догори піднімаємо зелений олівець. Ми весело бавимось на дворі та ліпимо сніговика. Коли ми можемо зліпити, діти, сніговика? Правильно, малята, взимку. Тож піднімаємо догори синій олівець. Добре, малята. А зараз давайте трішки пограємо з нашими пальчиками. А гра має назву «Ой, минула вже зима». Дивіться уважно.
Ой, минула вже зима, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Прилетіли журавлі й соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Лугом квіточки цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть.
Навесні в гайок піду, першу квіточку найду. Біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. До побачення, діти! Дякую за заняття.